Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка не може спокійно тепер дивитися на фото підводного човна, тому що думає, що, можливо, це російський підводний човен, і він хоче нас із Чорного моря бомбити. Кляті москалі. У 1962 році американська біологиня Рейчел Карсон, яка прожила незвичайно мало, як для біологів, написала книгу «Мовчазна весна» про вплив пестицидів, тобто добрив і отрутохімікатів, які в сільському господарстві використовуються, на здоров'я людей і на стан довкілля. Це стало поштовхом для екологів-енвайронменталістів, тобто ті, які вивчають довкілля, і започаткувало науку про довкілля або прикладну екологію, як вона називається у нас. У 2010 році сформулювали парадокс довкілля. Хоча останні 40 років добробут людей зростає, але стан екосистем погіршується. І разом з тим наше благополуччя також залежить від природи. Чому так відбувається? Є дві основних причини. По-перше, наші технології вдосконалюються, і тепер ми можемо виробляти більше різних товарів із тих самих природних ресурсів і залучаємо, відповідно, більше природних ресурсів. І друге, негативні зміни в екосистемах відбуваються поступово і впливають на нашу цивілізацію також поступово. Наприклад, 10 тисяч років тому назад Сахара була зеленою територією, і до такого опустелювання призвів перевипас худоби, кіз і овець. На нашій планеті трапився демографічний вибух. Це відбулося десь приблизно в 50-х роках минулого століття, і він триває до цього часу. Ви бачите, як мало було людства на нашій планеті 10 тисяч років тому назад, і 8, і 6, і 4, і 2 тисячі років тому назад, але тепер ви бачите, як стрімко почало зростати населення. Найбільший вклад у зростання чисельності населення роблять країни Азії, Африки і Латинської Америки. Це ті країни, які належать до третього світу, це бідні країни. Європа, Північна Америка, Океанія дає дуже малий внесок до зростання чисельності населення, а Україна навіть і має від'ємний внесок, тому що населення України скорочується постійно.
Джерелом товарів та енергії для нас є природа, і ресурси природи обмежені. Людство зростає, ось недавно нас стало 8 мільярдів, а ресурси у нас залишаються ті самі, і вони мають обмеження, крім деяких. Що ми робимо із нашим довкіллям? Ми його дуже забруднюємо, це найбільша проблема. Ось тут ви бачите, як після видобутку корисних копалин залишаються цілі гори порожньої породи. І ці гори рукотворні насипають біля міст, вони називаються терикони. Промисловість викидає гази в атмосферу, і це дуже страшне явище, його можна спостерігати у великих промислових містах. А ще на звалищах опиняються зламані й непотрібні товари. Україна тепер стала звалищем різноманітної військової техніки. І наші поля просто всіяні мінами. На розмінування України тепер може піти десятки років. Добрива і отрутохімікати забруднюють воду і ґрунт. А тепер воду і ґрунт забруднюють ще і складові різноманітної зброї. Люди хворіють і помирають через низьку якість води. Це велика проблема навіть для України, не кажучи вже про посушливі країни. Нічне освітлення порушує фотоперіодизм у рослин. Рослини відміряють довжину світлового дня і по цьому встановляють, коли настане зима. Якщо вночі світити їм ліхтарями, то вони не можуть відрахувати, коли настане зима, і не встигають до неї приготуватися. Зараз в Україні, правда, і з фотоперіодизмом у рослин все в порядку, тому що ми економимо електроенергію. Нагрівання води спричиняє зменшенню в ній кисню, тому що кисень погано розчиняється у теплій воді, і призводить до цвітіння, до розмноження певних мікроорганізмів у цій воді. А також радіація є потужним мутагенним фактором, а наші атомні електростанції через росіян постійно знаходяться під загрозою. Урбанізація, зростання кількості міського населення, тепер половина людства вже живе у містах, зростання кількості міст, їхньої ролі у економіці призводить також до забруднення довкілля. Великі скупчення людей роблять великі скупчення сміття. А ще у нас є глобальне потепління. Ось тут ви бачите схему утворення парникового ефекту. Тепло, яке приходить на нашу планету від Сонця, повинне все відбиватися назад у космос, але частина цього тепла стала залишатися біля поверхні нашої планети і нагріває нам атмосферу.
На парниковий ефект впливає вміст деяких газів у атмосфері, наприклад, вуглекислого газу. Ви бачите синя лінія, яка показує концентрацію вуглекислого газу в нашій атмосфері, як вона виходить вгору. І ви бачите оцю таку криву ламану лінію, це зміна температури нашій планеті. Хоча температура то зростає, то зменшується, але є загальна тенденція до зростання температури. Крім вуглекислого газу, є інші парникові гази, наприклад, метан. І оце глобальне потепління впливає на те, що у нас на планеті менше залишається снігу і льоду, і глобальне потепління найбільше проявляється якраз не влітку, а взимку. Зима робиться тепліша. Ось тут ви бачите, як тане великий льодовик, ну це, можливо, якийсь айсберг. Це може призвести до того, що затопляться величезні території на нашій планеті, які знаходяться на узбережжях, там, де висота над рівнем моря невелика. Ось такий прогноз, що буде з Європою, якщо підніметься рівень Світового океану в результаті танення льодовиків. І ви бачите, що Україна також може втратити значну частину своєї південної території. Це прогноз, це не так, як чи воно буде обов'язково. Внаслідок глобального потепління наша атмосфера робиться більш рухливою і небезпечною. Зливи, бурі, урагани будуть мати більшу силу і частіше траплятися. В інших місцях на нашій планеті буде опустелювання, клімат буде робитися теплішим і жаркішим. Наприклад, в Україні також клімат буде такий, як у нас зараз на півдні, оце пересунеться до нас. Для нашої планети великою проблемою є також зменшення біорізноманіття, загибель різних видів організмів. До цього призводить забруднення, кліматичні зміни. Люди також займаються полюванням і до цього часу, а раніше, подивіться, як нещадно винищували, наприклад, бізонів в Америці. Та і на території України було знищено і тарпана, дикого коня, і тура, дикого бика, і сайгака, і ще багато інших диких видів. Люди виловлюють величезну кількість риби в океанах. Люди вирубують великі площі лісів для того, щоб зробити собі сільськогосподарські угіддя. Люди розорюють степи, знову ж для сільського господарства. Люди будують зрошувальні канали, які також впливають на довкілля. І Буває, що люди мають так багато худоби, що відбувається перевипас. Ця худоба з'їдає всю необхідну рослинність, яка потрібна ще й іншим організмам. Екологічні проблеми України теж ідуть в цьому самому руслі, що й у всьому світі. Ми є високоурбанізована країна, у нас 70% населення проживає у містах. До речі, дашівчани також належать до міського населення. Ну і з усіма екологічними наслідками. Це, до речі, фотографія із Харкова, але це довоєнна фотографія. Я не знаю, як тепер ці краєвиди виглядають. Ґрунти в нас використовуються надзвичайно інтенсивно і з порушеннями технологій. Наприклад, не дотримуються сівозмін, змін одних культур на інші протягом кількох років. У нас дуже багато звалищ, і біда в тому, що в нас є багато звалищ стихійних, неофіційних, нелегальних, і навіть офіційні звалища у нас не завжди правильно обладнані. Наприклад, біля Дашева звалище не забетоноване, не зроблено відводи води. У нас немає на це грошей, це також проблема. В Україні продовжується вирубування лісів. І там далі буде фотографія, що зробила війна із нашими лісами. Через те в Україні можливі паводки, дуже різке підняття рівня води в деяких річках, особливо це стосується річок Прикарпаття, Закарпаття, там такі можливі підтоплення. У нас осушили болота на Поліссі, цим самим знищили багато екосистем, а ці болота стали використовувати як сільськогосподарські землі. У нас багато гребель, які створюють водосховища і ставки на річках. Ось тут ви бачите греблю у Ладижині. Ладижин зараз дуже постраждав від ракетних обстрілів. Як ви бачите, отут побудована дорога, і ця дорога також впливає на довкілля. Уявіть собі тваринок, які тепер не можуть перебратися з одного боку траси на другий. І навколо Чорнобиля після аварії виділили 30-кілометрову зону, де заборонили будь-яку господарську діяльність і також проживання людей. І от оця зона відчуження, там, де людей не стало, неочікувано стала заповідником. Цими роками там навіть ведмеді з'явилися, а десь то прийшли і з Білорусі, настільки їм стало добре там жити.
Ось фотографії із Прип'яті, покинуте місто після Чорнобильської аварії. А тепер на території України відбувається екологічна катастрофа, пов'язана із воєнними діями. У нас тут відбуваються величезні бої, знищується дуже багато боєприпасів, а це все, звичайно, не на користь довкіллю йде. Ось тут ви бачите фотографії зліва Бельгія, 17-й рік, це Перша світова війна, а справа це Бахмут, 22-й рік. Я не знаю, чи варто це називати Третьою світовою війною. Віримо в ЗСУ, усе у нас буде добре. Вивчайте біологію, тому що це важливо.